Для вас тепер буде прочитаний вірш «Божевільний Україну пробудив». Ти не смійся хоч раз, не кажи, що забула. Скажи за той час, як ти мавкою була, що ночами в лісах ти чарзілля шукала, що з вітрами, як птах, ти колись розмовляла. Червону руту не шукай вечорами, ти в мене єдина, тільки ти. Ну, це вступ до, до, до твого язичества. А тепер сам вірш. Воістину, я перед величчю безсилий, бо скільки вже беруся за перо, і був би до безмежжя щасливий, коли б приніс оцим тобі, Володя, добро. Ти вірвався в світ ясний широкий, з водограєм серця в битючі, музою неправду йшов бороти, яка на велич посягається вночі. Де хто чує ще таке на світі, щоби струнами над тонкої руки зупиняв він ті чудові миті, які невпинно повз життя наше ішли. Чорна заздрість миттю спрацювала, тую жовчю дала ка де бе, ну а та фальшивки грізно готувала догодити смерті перш за все. Як любила його молодь світу, але дала таки вбити тим людцям. На твоїй могилі завжди свіжі квіти, а не вам тупим душогубцям. Володя наш милий, скажи, хто суд над тобою вчинив, чи ті комуняки відверті бандити, чи світ театральний твій геній згубив? Стояла сонячна на день той погода, і в світі ніби добре все було, як сталося більше за чорнобильську пригоду, бо соловейка України в живих вже не було. Люд був розчавлений отою вістю, дорожче на світі не було, як нашої гордості немає вже на світі, то не вартує жити. Для чого? Але спочатку я таки відвідаю могилу, на брата я по духу подивлюся, і вже тоді прощай, кривавий світ, я біля тебе, геній музи, назавжди поселюся. Їдучи до тебе, вислухаю землю через стук колес і залізниць, по дротах України безмежної, нісся вітром відчай із в'язниць, всі гаї і трави шепотіли голосом, комахи солов'я, у просторах гуси гелготіли, що нема вже молодого, із талантом злочинним скрипаля. Нічка лукава, тьмою цікава, видай убийців катів, тільки ти знаєш, кого ти ховаєш, гомін простором бринів. З такими думами доїхав я до Львова, до героя міста й орла. Лише з його майданів не зникала рідна, державна, солов'їна ключик до санскритської мови мова, а значить і для всесвіту надмова. Як могла ж на себе посягнутись чорна, огидна, лукава і припідна, із зашморгом уся у крові рука. Серце тріпотіло, ось уже драма, ось Личаківська алея, скільки накосила смерті пилорама, там на одні метрі три стоять хреста. Праворуч між звітом, як люди з квітами, але ніхто не кладе, бо влада пильнує таємно знимкує, а хто покладе, от тому попаде.
Так і стояли, мовчачи, слухали, як між собою кати локшу свіженьку набухали, на сінь вішали, щоби сліди замести. Попивать он стал немного, песни надокучили, за границей связи много, барышни замучили. Та от люди стали розступатися, неосудний величаво твердо йшов, ніс перед собою квітів оберемок і, поклавши їх, нікуди вже не йшов. І на могильці, цілуючи портрета, зіллячко якесь тут посівав і, прочитавши на могилі два куплета, і в плачу на землю він упав. Як він плакав, чули Львів і гори, чули України вся земля. Від плачу твого пробудились люди, стали нести квіти зблизька іздаля. Вже не глядались, люди не боялись, не було для них уже страхів. І землі не видно, все в букетах плідно, божевільний Україну пробудив. Плаче Україна, плаче рідна матір, захисниця богородна. Де тоді була, коли розпинали в землю, заганяли, і слідів не було там Христа. Бо споконвіку для усіх сонце Богом було, а хвістя сатанинська за бугра прибуло. Тож присягнемося всі отут, язиччя возвести, а чужих усіх богів в Тель-Авів одвести. І як наслідок від того Ясіра Арафата зо Степаном Андрійовичем треба склонувати та яркі мілки глибокі змістом гонти наповнять. Я Великий Анатолій Харитонович, житель Трускавця, а родом із Луганської області, село Сокільники.